Минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи Чернівецької області 27 разів виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». Найбільше – на пожежі. З 31 жовтня по 6 листопада у Чернівецькій області сталося 16 пожеж. З них 8 було ліквідовано у Чернівецькому районі, 4 – у Дністровському районі та по 2 пожежі у місті Чернівці та Вижницькому районі. Під час ліквідації пожеж від знищення вогнеборці врятували 8 будівель та 4 одиниці техніки. Також рятувальники залучались до надання допомоги на місці дорожньо-транспортної пригоди. 4 листопада у полі поблизу села Козиряни Лівенецької територіальної громади Дністровського району сталося перекидання трактора, внаслідок чого в кабіні опинився затиснутим водій. Вибратися самостійно чоловік не міг, тому йому на допомогу прибули працівники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. Використовуючи спецінструменти, вони розрізали конструкції кабіни, розтиснули їх та деблокували постраждалого. У подальшому чоловіка передали працівникам швидкої, котрі госпіталізували його до лікувального закладу. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління ДСНС залучались 121 чоловік особового складу та 27 одиниць техніки.